Це супер-пупер рідкісна опція.
І
Рекомендую всім таку велику машину купляти з асистентами. Ну і тут у нас жодної заглушки немає. На мові смартфон, на тій мові і навігація.
на якій
Ми все абсолютно показуємо клієнтам. І все чистенько, чиста страхова історія, без виплат.
старі.
Пройдені техогляди були по автомобілю. Дев'ятимісний, все.
Тому що я не думаю, що на ринку є щось подібне.
Подивіться, скільки квитанцій з офіційного сервісу Hyundai Автотрейдинг Одеса.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdVISOR AUTO. Сьогоднішнє відео про дев'ятимісний дизельний KIA CARNIVAL дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення, який ми імпортували з Південної Кореї в Україну. Саме в цьому випадку цей автомобіль був проданий в дорозі. Вже по приїзду в Україні ми зробили повне обслуговування на офіційному сервісі в Одесі, зробили багато додаткових робіт, провели комплекс детелінгу, ну і сьогодні видали нашому клієнту. Я детально відзняв сам автомобіль, розказав про всі ціни на автомобіль, на обслуговування, на детелінг, а також в кінці відео буде відгук нашого клієнта по співпраці з компанією AdVISOR AUTO. Поїхали, буде цікаво!
Отже, друзі, Kia Carnival дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення з два і два турбодизелем на восьмиступеневому автоматі. Ну і Carnival буває тільки передньоприводний. Це дев'ятимісна версія в комплектації Noblesse Special з рядом додаткових опцій. Машина в рідній фарбі. Купили ми її на аукціоні Автобел, якщо не помиляюсь, в Південній Кореї. Трошки пізніше покажу всю історію покупки. І даний автомобіль у нас продавався в дорозі. Колір чорний металік. Дуже гарно виглядає. Зараз, коли провели комплекс робіт по детелінгу, машинка як нова. Давайте швиденько в моєму стилі, бо клієнти вже отут чекають, як бачите, щоб я їх не затримував. Швиденько покажу основні моменти. Так, рік виготовлення, пробіг автомобіля. Тут уже на вісімсот кілометрів більше, бо я на ньому приїхав із Одеси у Франківськ. Тут ми провели комплекс детелінгу і зараз видаємо клієнтам. Значить, із якихось серйозних недоліків тут по машині нічого нема, тут навіть якихось дрібних моментів по автомобілю немає. Косметично зараз після детелінгу вона в ідеальному стані. Ціна в Україні під ключ зі всіма витратами, плюс антикорозійна обробка, плюс сітка в решітку радіатора, плюс мийка впуску, випуску, заміна клапана Е Г Р, бо При демонтажі він навернувся. Плюс доставка у Франківськ, плюс паливо, плюс повний комплекс детейлінг робіт, це полірування, кераміка, захисні плівки на зони ризику, це хімчистка. Ну, ще якісь додаткові роботи вже не пам'ятаю, витягування вм'ятин, от це разом стало десь в районі двадцяти дев'яти, двадцяти дев'яти тисяч п'ятсот доларів в Україні на номерах з таким великим об'ємом робіт. Ну, бо дуже гарна ціна була в дорозі, якщо чесно. Тепер давайте про комплектацію. У нас максимальні лед фари на дві лінзи з лед ходовими вогнями, лед проти туманки. Ось так він виглядає попереду. Передня камера, поставили сіточку. Не знаю, видно, не видно, на автотрейдингу і знизу також, бо отвори великі, захистили радіатори. дев'ятнадцять хромовані диски, двохпоршневі гальма, камера асистентів з датчиками на лобовому, із доп. Опцій два люка, задній панорамний рахується, дзеркала величезні з повторювачем повороту. Є камера, є індикація сліпих зон, безключовий доступ на передніх та задніх дверях, взагалі повний хромпакет, релінги, парктроніки вкруг, якщо не сказав, і передні, і задні, ззаді лед-оптика, задня камера, джі пі ес, антенна, плавник. Зовні з додаткових опцій на такій машині могли би ще бути пороги і, в принципі, на цьому все. Якщо говорити за салон, він у нас сірий, буває ще бежевий. Бежевий, можливо, можливо, трошки дорожче виглядає, але якщо провести детейлінг, якщо ось так гарно салончик відмити, відчистити, то і сірий якби виглядає дорого. Почну з дверних карт. М'який пластик. Оця вся частина, оце все, це вставка з екошкіри, так само, як і ось тут. Це все з підкладкою, воно м'якеньке, приємне. Вставка під мармур, воно все перекликається, там на кермі така вставка, там на панелі така вставка, ну, коротше, красиво. Є пам'ять і повний електропакет. Ну, ще, можливо, буває пакет нержавійки, так, але не частенько ми його бачимо. По цьому карнівалу тільки-тільки зняли на детейлінгу повністю плівку з підлоги. Плівка була в заводській, плівка була ще з заводу на цій машині. От на детейлінгу її зняли вперше, тому тут ковролінчик як новий. Сам салон з натуральної шкіри, м'яка, приємна, подивіться, яка товстезна, перфорована. Взагалі дуже гарні, зручні сидіння. Ось так виглядає у нас все. У нас повний пакет регулювань водійського сидіння, переднього пасажирського. Із додаткових опцій, навіть для Noblesse Special, у нас повний пакет асистентів, сліпі зони, утримання в смузі руху, ну, відповідно, адаптивний круїз-контроль і екстрене відгальмовування при появі перешкоди спереду, ззаду, збоку.
І хто підписаний на мій телеграм-канал, то буквально вчора цю машину мені привезли з детелінгу. Я заганяв е, цей Carnival до себе в паркінг, і якраз я демонстрував, як спрацьовують е, індикатори сліпих зон і як спрацьовує екстрене відгальмовування. Тому якщо ви не підписані на телеграм-канал, ви багато втрачаєте. Я вже не говорю про звіти по всіх аукціонах, про багато такої, знаєте, інформації, яку ви не всюди знайдете, про автомобільний ринок, про якісь особливості певних автомобілів, особливо корейських, якісь нюансики підбору, якісь болячки, фішки, як це вирішити і так далі. Ну і найголовніше, це все безкоштовно, плюс потрапляють туди варіанти, в першу чергу, які ми виставляємо на продаж в дорозі, або які є гарні варіанти в Кореї. Тому рекомендую підписатись, посилання є в описі. Е, рекомендую всім таку велику машину купляти з асистентами. До речі, камера триста шістдесят тут теж рахується як додаткова опція. Є розетка на двісті двадцять вольт, фізична кнопка відключення системи курсової стабілізації. Ось таке гарненьке кермо з вставкою під мармур, дуже воно зручно в руці лежить, якщо чесно. Тут по стандартах на всіх корейцях hands-free мультимедіа, бортовий комп'ютер, адаптивний круїз. Є автоматичне ближнє дальнє світло. Ще би могло бути із доп. Опцій, це автоматичні е, двірники, відповідно датчик дощу. Могла ще бути цифрова приборка по центру. Ну, тобто є ще куди розвиватися. Але у нас все одно дзеркало з автозатемненням, у нас лед підсвітка по салону, електропривід бокових дверей. Там у нас е, люк, ззаді люк повністю з електроприводом. Одним словом, отак це все виглядає. CarPlay, Android Auto на такій машині на весь екран. Знову ж таки, підписники телеграм-каналу це постійно можуть бачити в публікаціях, коли я доставляю автомобілі і так далі. Верхній блок керування – це мультимедіа, нижній блок керування – це система кондиціонування. Тут трьохзонний клімат, от ще, ще заводська плівка, зараз клієнти хай знімають. Система кондиціонування трьохзонна, водій, передній пасажир і третя зона позаду. Вона ще отут додатково регулюється, виведена для пасажирів позаду. Е, є у нас, є у нас окрема лінія системи кондиціонування, відповідно, назад, окремий випарювач і так далі. Тобто не просто десь якісь тільки повітроводи виведені, а все досить серйозно. Із доп. Опцій бездротова зарядка, як бачите, тут уже виходи для підключення CarPlay, Android Auto чи просто ю ес бі чи ей ю екс модуль, якщо зараз цим хтось користується, звичайно. Селектор обтягнутий шкірою, два ключика з цією машиною у нас йшло. Ну і тут у нас жодної заглушки немає. Електростанки гальма, автохолд, підігрів керма, підігрів, вентиляція двох передніх сидінь.
Eco Drive Mode, відключення передніх парктроніків, ну, автохолд, зрозуміло. І е, включення в ходу камера на триста шістдесят градусів. Зрозуміло, що ми підготували для клієнтів карту Advisor Family. Зараз коротенько вам все покажу. От групу ми зробили дев'ятнадцятого серпня, хоча сама машина у нас куплена отут двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. От саме в травні ми купили цю машину, а от в серпні її забрали. І зараз, от вже перші дні жовтня, то забирають люди її з детелінгу. Ну, якби великий комплекс робіт проводився в Одесі, тому машина там трохи затрималась. Ну і великий комплекс проводився у Франківську, теж тиждень вона була на детелінгу. Дев'ятимісний Noblesse Special. Ми зразу показуємо все клієнтам, за скільки купили і так далі. Кожен клієнт це все бачить, незалежно, чи ми підбираємо машину, чи ми вже продаємо якесь готове рішення. Ось пробіг, який був сто вісім двісті шістдесят дев'ятнадцятого року. Тут у нас все чистенько, чиста страхова історія, без виплат, пройдені техогляди були по автомобілю, дев'ятимісний, все по техпаспорту, як має бути. Ну і тут у нас він номер є. Одним словом, от завжди кожен, абсолютно кожен отримує всю інформацію. Абсолютно завжди. Незалежно, незалежно, як у нас відбувається процес взаємодії. Ось саме це відео, бачите, це з телеграм-каналу. Воно колись в травні було опубліковано за день до аукціону. А це вже пішли всі фото та відео з огляду. Тобто наша людина поїхала, все оглянула, перевірила. Ось так виглядає, виглядає, виглядає. Все перевірила. І, відповідно, ми його тоді придбали. Зараз, відповідно, у дорозі він продався трошки дорожче. Бачите, скільки відео? шість з половиною, три з половиною, більше п'яти хвилин, шість з половиною і ще шість з половиною. Наскільки детальні звіти ми робимо для клієнтів. Далі відео торгів, хоч ми продавали її в дорозі, але і відео торгів, і квитанцію з аукціону. Ми все абсолютно показуємо клієнтам. І там далі пішов детальний прорахунок. Ми також рахуємо, навіть коли машина йде на продаж, рахуємо з запасом мито, обліки, все решта. І тут вийшло дешевше, ніж ми, в принципі, зразу планували, але саме це забезпечує задоволених клієнтів, як то кажуть. Тому що завжди треба прорахувати так, щоб клієнт не пішов в якийсь мінус, бо кожен планує свій бюджет, і тому краще зразу закласти сценарій, що в нас вийде або так, як ми рахуємо, ну або трошки дешевше. Тоді буде приємно. Звичайно, бувають всякі ситуації, ну але.
Так, у нас тут, продовжуємо по комплектації, величезний підлокітник, є там у нас прикурювачі ю ес бі виходи. Трошки у нас є моментів, що обтягнуто ковроліном. Так, у нас тут, подивіться, скільки квитанцій з офіційного сервісу Hyundai Autotrading Одеса. Тут чек на п'ятдесят три. Ну, там ще у нас буде десь одна квитанція, бо ми робили антикор. Зараз постараюсь відкрити. А тут чек у нас на двадцять одну. Ну, загально, бачите, сімдесят чотири тисячі гривень. І це вже входить в ціну даного автомобіля. Електропривід задніх дверей. Це дев'ятимісна версія, але зазвичай такі автомобілі використовуються як шестимісні. Просто у кожного тут окреме крісло. Е, так, зараз постараюся вам отак показати. Шторка є на оцьому третьому вікну позаду, шторка є на оцьому величезному вікні по дверці, при тому тут є електропривід, воно опускається і так далі. Далі у нас тут із допопції є вентиляція другого ряду. Це супер-пупер рідкісна опція. Її, щоб ви розуміли, практично не існує. Тут ви, ну, можете побачити час від часу підігрів. А от вентиляція другого ряду — це супер рідкісна опція. Звичайно, що не всім потрібно, але є. Так само у нас із доп. Опції розетка на двісті двадцять вольт. Так, тут двісті ватт, небагато, але вже в якійсь ситуації може вас виручити. Е, так, у нас ось така шторка механічна. Це зроблено для того, щоб не красти за рахунок приводів висоту стелі. Але з самого люка у нас є вже привід. Ну, коротше, ось така класна, добротна машина з історією покупки, з усіма підтвердженнями, ще й з ось таким підходом від нашого клієнта по вдосконаленню, по апгрейдах, по доведенню її, як то кажуть, до ладу. Так, одразу коротенька дозйомка. Вже підключили смартфон клієнта до CarPlay Android Auto. Використовується ось такий невеличкий Bluetooth адаптер, він і Wi-Fi модуль одночасно. І ось так оце все прекрасно транслюється. Вибираєш собі додаток, який хочеш, хочеш Google, хочеш Waze і е- користуєшся. На якій мові смартфон, на тій мові і навігація.
Так, друзі, ну і сам процес видачі. Приїхав пан Олександр з дружиною забирати автомобіль. Вітаю вас ще раз.
Дякую.
Кілька слів від вас, як нас знайшли, як машину, яку ви сьогодні отримаєте.
AdvisorAuto знаю вже давно. Це моя вже друга машина, яку я замовляю взагалі з Кореї. Але першу машину я замовляв в іншій організації. Адвайзера я тоді вже знайшов, але на той час вже замовив іншу машину. Тому е, тоді не, не довелося поспівпрацювати. Наразі тому маю досвід порівняння і можу сказати, що в цілому е, великий плюс до Петра. Я отримав майже всі ну, що можливі тільки дані про, про цю машину. То я бачив і аукційний лист, і, і бачив торги, і, тобто все можна порахувати на будь-якому сайті. І, і це є і пробіг, і всяке все інше. Це можна знайти навіть самотужки. От, хочеться відзначити, що всі ті забаганки чи бажання, що було озвучено Петрові, він все виконав, це виконав чудово. На, сам не має часу займатися машиною, тим більше Петро вже знає ті місця, де можна зробити машину краще, можливо, там десь дешевше, але в цілому виглядає чудово. Будемо їздити, <laughs> сподіваюся, буде все надовго.
Дякую. У нас тут якби не класична схема покупки. Машину купляли вже в дорозі, але дуже правильно пан Олександр зазначив, абсолютно всю інформацію він отримав так само, якби ми для нього купили автомобіль. Звичайно, що у нас продавалось трошки дорожче, бо продавалася вона після трьох місяців від моменту покупки. Але ви бачили всю історію з аукціону, ви бачили на час, коли вона ще виставлялась на аукціон, публікацію з телеграм-каналу.
Мгм.
Тобто щось підробити, щось змінити просто фізично неможливо. Аукціонний лист, квитанцію з аукціону, страхову історію, історію проходження технічних оглядів. Я вже, в принципі, вам це все показував, але проговорю, тому що я не думаю, що на ринку є щось подібне. Хоча тому ринку в Кореї вже десять років, але наразі все одно, ну, щось, чогось це не показують.
Мгм.
Я за те, щоб клієнт знав абсолютно все, незалежно, який варіант роботи він обрав. Чи він під замовлення хоче придбати автомобіль, чи він в дорозі, чи вже тут в наявності в Україні. Людина має знати все, що не було ніяких сумнівів. Ну і зразу видно, що це підписник нашого каналу. Антикорозійна обробка, повний сервіс. Перший раз проводили процедуру е, чистки мийки, впуску, випуску, клапана Е Г Р і так далі. Сітка в решітка радіатора, повний комплекс детейлінгу. От я такі машини люблю, тому що їх ще приємніше видавати. Всі квитанції в бардачку. Ще пару слів, чи зійшлося у нас все по е, фінансах.
Ну, фінансово як домовилися, так і маємо. Дуже вдячний Петрові за ті відгуки, які він робив в процесі на мої побажання.
Значить, вам дякую, вам дякую. У нас невеличкий бонус вийшов по розмитненню, бо машина все-таки куплена дешевше. Оцінкова вартість була митницею раніше піднята по статистиці, але у вересні її трошки знизили, тому клієнт все одно отримав ще й бонус по розмитненню. Вручаю вам картку Advisor Family, ну і гарної дороги додому.
Дякую.